Сергій Степанович, казали, що зробили оновлення в цьому комбайні. Вже про цей комбайн ми знімали не одне відео.
Да. <laughs> Не одне відео.
От, сьогодні ми поїздимо в ньому, попрацюємо. Що ви цікаве доробили?
Да. В 24-му році була в мене така ідея фікс, скажімо. Так як зерно беруть з поля завжди, хочу, щоб зерно було чисте.
Угу.
Ну, всі закупщики хочуть чисте зерно. Якщо на тих сипати, там треба через очисну машину. Я подумав, комбайн працює, горюче йде, робота робиться. Чому комбайн не має очищати зерно? Тобто лебоду, цей мусор, кусочки, земля, що попадає, воно очищається.
Угу.
Тому я до комбайна доробив свої власні доробки. Поробив отакі сітки на елеваторах. Бачите? Отака сіточки поробив. Є от, на колосовому і на зерновому.
Так.
На зерновому ширше, на колосовому чуть вужче. І виходить, всеньке зерно, яке йде з решетного стану, воно йде по шнекові сюди, і тут лопасті його колотять і очищають весь мусор.
І через ці дірки.
Просіюється весь мусор, лебода, щеричка, земелька, все. І зерно йде в бункер чистюсіньке, чистюсіньке, як після очисної машини.
Ну, це класна ідея. Ну, якби, як первинна очистка, так точно може бути.
Да.
Те, що в ці отвори поміщається.
Це якраз підібралося решето таке, воно товстостінне, воно має 2 мм товщину. Це я заказував от сюди.
Угу.
І таке саме решето стоїть там. От я покажу, зараз відкрию. О, там ще й зерно є, дивіться. І воно, виходить, прочищає всеньке зерно, всенька крупа, всенький мусор, все висипається. От. Ну і виходить, одночасно прочистка зерна йде. І з поля зерно вже як сипете зразу в фуру, там примерно дружаєте, воно йде чистюсіньке, чистюсіньке.
Угу. Угу. Це то, що ми бачили в прицепі.
Да. Коли ви запитали, чому воно таке чисте?
Ну да, да.
От. Плюс друге новшество було, я переробив решетний нижній стан. Я його перевів на обичний стандартний решета.
Так.
Обичні решета йдуть зубчасті такі.
Угу.
І виходить, що в них полосочка. І бобик пролітає. І тому в зерні завжди остається бобик. У мене зараз бобика немає. Чому? Тому що решето ставлю я зараз 80-90, обичне решето від машини очисної. СМ чи ОВС. От, я зробив нову рамку, все зробив. Ізумітельно чисте. Чистесеньке, чистесеньке. По-перше, в полях є, скажімо так, осот. Осот важко забрати. Він завжди остається. Тут осот весь йде в відход.
Супер.
І чисте зерно.
Супер, дуже круто.
Ну, в принципі, це нічого сложного немає, але для людей це буде добавка якась для роботи.
Ну так тут же ж це ж елементарно це зробити.
Да, так, просто <laughs> чуть-чуть включити мозок, подумати, як його спланувати, щоб воно прилягло хорошо, щоб чітко все було, підігнати на закльопочку, кріпеж зробити.
І...
Це, а рідні заводські, наприклад, там пшеницю молотити, чи ріпак, чи ще щось, я пальчика вибив, Заводське вставив і закрив. Це чисто для сої.
Угу. А, тобто воно ще й легко можна замінити на.
Так, воно замінюється. Я вам покажу, там знімете, стоп-кадр зробите, знімете, я покажу заводські, які лежать в мене.
Угу.
А це я вже зробив доповнительний, скажу так, комплект. Значить, дивіться, оце ось заводське стандартне. Йде заводом, бачите, ось зерно воно. Це під пшеницю, під ячмінь, коли чистимо. Оце ось заводське. Ми його знімаємо і по даному шаблонові робимо точнісіньку копію. Це воно все просто робиться. Отут вушка зігнули, отак, взяли, тут на 5 йде прутик, і це прутики тако зробили, точнісіньку копію. Тільки ну, ось такого ось, бачите, це воно має 2 мм товщину, вони продаються, отакі решета. І з нього вирізаєте, тут варюєте ви уголочок, от, і все, ось шаблон від стандартного, ось я вам покажу, дивіться. Оце я робив, ось заготовочка, бачите, це лишнє обрізав. Зробили, уварили і все. І у вас є для очистки сої комбайну. І у вас соя йде чистесенька. Легко, просто і доступно. Петельку взяли, зробили, отакого уголочка ось, сюди прихватили полуавтоматом і все. І у вас буде чисте зерно, друзі.
Ну, супер. Класна модернізація. Ні, ну це хорошо, а ну все-таки, якщо от бути об'єктивним, на скільки відсотків воно підчищає? Ну ж не може там прям на 100% прочистити.
На 100% неможливо. Ну, скажу так, отої, що допустима норма йде там 2-3% загрязненості, то цих 2-3% його немає. Воно вже забирає його.
Угу.
Коли я молотив свого товариша, в нього дуже лебода була, то він був в шокі. От ото сипеться прям сопло таке.
Угу.
Чорного насіння, прям сопло сипеться, таке, як ото з трактора газу дасиш, оце так тут висипається чорне насіння лебоди, щириці.
Ні, ну що цікаво, воно ж реально нічого додатково не коштує.
Ні.
Ви ж все одно їдете, все одно комбайн круте.
Так, воно, комбайн працює, все те саме, але він просто очищає зразу. Він відкидає оце мокре все. Щирицю змолотили, вона чорненька, і потім навіть привозите в господарство, в склад висипаєте, воно всеньке насіння, це міленьке остається. Навіщо? Хай воно в полі останеться, на удобрення піде.
Да, в полі потім буде росте такими смугами.
Ну,
<laughs> Потім будемо гербіцидом обробляти. <laughs> Ні, ну гербіцидом все одно будете працювати.
да-да-да.
Тут же ж таке.
Однозначно.
Оце отакий от легендарний старичок 1177.
Так. В нас в Україні на пенсію йдуть, якщо 35 років стажу. В слідуючому році він буде на пенсії.
Він як новенький виглядає.
Ні, ну він не митий, не чищений, це в поле буде зараз виїжджати, молотити сою з вами.
Ні, ну все одно виглядає прям.
Ну так.
Видно, що хазяїн любить техніку.
Дякую, дякую, пане Юрій, дякую.
Сьогодні у нас 12 серпня і молотимо, закінчуємо ми молотити сорт сої Одеса. Це ранній сорт сої. Соя непогана, висохша, десикування не робили. Прекрасно, на жатці є. Врожай, звісно, не дуже, там десь порядка 3 тонн з гектара. Але сухенька, чистенька, просто прелість. Комбайн йде, бриємо попід саму землю, підчищаємо. От. Не десикована, то є по окремі значить, стебла осету, але комбайн удосконалений, весь мусор, весь бруд викидає через спеціально зроблене в колосовому і зерновому шнекові очисну сітку таку я зробив. От. То виходить, ця земля, що захвачує грудочку всю, воно його викидає назад в поле, і потім ми його заробимо в ґрунт. Піде воно як добриво. От. Обороти барабана 400 оборотів, вітер 950 оборотів, підбарабання стоїть на 10 міліметрів, щоб сою не било. Швидкість руху 5 кілометрів. Ви подивіться тільки на поле, яка красота. Побрито, чистенько, під саму землю. Все завдяки тому, що сіялося сівалкою Амазоне. От, там в ній йде каток прикатуючий. От, і після того ми каткували. Но я площі готовлю заздалегідь, щоб були рівненькі, щоб менше було рівчаків, горбочків. От, тоді легше молотити жаткою. Не потрібно жатка флекс, воно підбирає хорошо, підчищає. От, і менше йде під самий сегмент коси нижнього бобика. Ну, соя прекрасна, мені дуже подобається, скажу відверто. Жалко, що слабоватий врожай в цьому році.